Історія з бігусами вірнякова вскрила, що проти них використовували державні інституції. Да. Це все президентське. Або напряму, як СБУ СЗР, або через Татарова, як всі інші. Чи могло це бути не санкціоновано вищим політичним керівництвом країни? Ні, не могло. Це неможливо. Ми точно розуміємо, що такий масштаб операції можуть проводити виключно правоохоронні органи. Вся прослушка телефонів, телефонних дзвінків, не месенджерів, саме телефонних дзвінків, як було в кейсах з бігусами, відбувається через апаратуру СБУ. Оця приблуда, апарат, через яку прослуховуються дзвінки, яка стоїть у оператора, це власність СБУ, і там немає інших апаратів. Всі інші правоохоронці включаються через інфраструктуру фізичну СБУ. СБУ не чує, що говорять, але СБУ точно знає, який номер слухає, хто це робить. Тобто, якщо це були б не правоохоронні органи, люди вже були б затримані, які це робили. Ну, бо 30 людей в номера заселилися напередодні. Фамілії ж є, карточки, проплати, проводки, камери, заїзд машин, мобільних телефонів.
Питання, чого їх досі не знайшли.
О, відповідь очевидна, бо це свої.
Бо, можливо, вони думали, що це от базова мета їх і була. Ну, ні, ну просто щоб ніколи менше трендів, там, щоб бігуси це не варнякали, підірвати довіру до нас усіх і так далі, щоб ми не заважали їм красти на майбутнє.
Ідіоти, реально.
Ну ми ж то реально заважаємо. Бо ж ми розказали, скільки ми бабулес у них забрали. Ну, у них насправді зараз небагато зон залишилось, де вкрасти на тендерах можна.
Тому бізнес готуйся.
Да, вони не можуть крати на тендерах, то будуть пресувати бізнес тепер на хабарях за відкрити справу і закрити справу.
Мазепа — це приклад цього?
Це тільки початок.
Абсолютно є. Це
Він не єдиний кейс, просто він публічний.
да.
Ну це тільки початок, друзі.
Вони жрать то хочуть. А коли тут ти їм на тендерах не даєш жрать, то де він буде жрать? Там, де може. Тому там все буде. Тому, можливо, вони хотіли от таке, прямо дискредитувати оцих от журналістів, які то варнякають, ото що попало, да? Щоб ми не заважали їм доблісно і там зароблять бабулеса на цьому. Але вийшло отак от, що вони вистрілили в ноги всій Україні. Те, що оце робиться для західних демократій, це є наступом на свободу слова, а це значить перетворення нас в тих медіа на російську якусь країнку, маленьку Росію, де б'ють викривачів замість корупціонерів.
І чому це критично небезпечно для міжнародки? Ми зараз прям напередодні прийняття критично важливих для нас рішень. Європейські гроші, скоріше все, будуть, питання в яких обсягах, в якому форматі. Американські гроші не гарантовані. А без американських грошей нам тупо не буде з чого платити зарплати, наприклад, військовим. Тому люди, і оцей наратив, про який каже Юрій, результат наскоку на нього і на бігусів в глобальних медіа, це найкращий з можливих аргументів для русні і її агентури збивати оці Життєво необхідні нам рішення по грошах. І у мене в цій історії два припущення. Люди, які зробили цю історію навколо Зеленського, це перше коло все.
Угу.
Це один хтось з цих п'яти менеджерів і їхній керівник. Вони або клінічні ідіоти, ну прям тупорилі ідіоти, що не похожі.
Або зрадники?
Або реально зрадники. Ну, бо це чистої води державна зрада. Це підігрування ворогу в найзручніший для ворога момент, коли ми найслабші.
Увага там, ну, от наших американських і там європейських друзів, і британських, і японських, всіх, хто нам допомагає, туди набагато ще більше.
І британських, і французьких, і німецьких.
Це тут ми зараз можемо танцювати, там щось розповідати, курточки, яйця. Там не буде куди танцювати. Там просто отак двері закриються і все. Ми можемо без грошей проіснувати якийсь час. Без снарядів ми не можемо ніхіра. І от саме от це ставлять на кон зараз оці ублюдки. І я розумію, що вони вже довели, що у них не тільки понижена соціальна відповідальність, да, а IQ там не найбільший у світі. Але тут мають включитись інстинкти виживання. Financial Times зі мною не спілкувалась, щоб випустити статтю, в якій прямо в заголовку написали, що атака на медіа пов'язана з пропрезидентськими силами.
Кидає тінь, да, на президента і на правоохоронців, да.
Блумберг вийшов, він не говорив ні з Шабуніним, ні зі мною, щоб вийти з заголовком, що бізнесмена ДБР затримали, коли він звинувачував в корупції офіспрезидента.
Президента в корупції, да.
Reuters написав про кейс Юри в той же день. Війна, і через це він закопує ще й нас з собою як країну. Не треба цього робити. Я повторюся, Татаров – це частина команди Портнова. Портнов – це російські руки. Портнов представляє російський інтерес завжди, завжди, завжди. Команда Портнова, яскравий представник Вовк, мав легалізувати Януковича в окупованому Києві. Яскравий представник команди Портнова Татаров, заступник Єрмака, керує правоохоронними органами, які, скоріш за все, доганяли Бігуса, що призвело до колосальних втрат України на зовнішній арені в переддень отримання нами, в переддень розгляду грошей для нас. Що тут не ясно?
До речі, гроші ж нам після того так і не дали.
Сам з американським прям всім важко.
От станом на зараз, як ми в студії, американці нам гроші так і не дали.
Європейські, сподіваюсь, все одно будуть, з американськими все ще важче стало.
Угу. І бенефіціар всієї цієї історії зі мною з усім – Росія.
Лише один.
Просто от тупо Росія зараз отримала купу бонусів.
Чхати, чесно кажучи, на цю владу. Країна вигрібла.
І отут я нагадаю події річної давнини. Наша перша стаття, от про яйця, коли вона вийшла. Першою реакцією було Міністерство оборони і міністра Резнікова заявити в СБУ, що я підірвав національну обороноздатність, розкривши їхні комерційні секретики. Це було настільки по-рашистськи, ну, наїхати на викривача замість корупціонерів, що я так розумію, що Резніков англійською мовою так доброю пояснили миттєво, і він через пару днів відповз.
Прямо.
Тоді Володимир Зеленський зіграв абсолютно в іншу гру. Ну от взагалі, він через кілька днів от реально випустив відос, де всім нам сказав, а це добре, що слідкуєте за військовими закупівлями. Після цього серія відставок, затримань.
Це були затримання, в тому числі в Міністерстві оборони.
Да. 100%.
І тільки після цього Джо Байден, а наша стаття ж виходила наступний день після Рамштайну, де Рамштайн нам сказав, а не танки Абрамс і Леопард, які ви хотіли. Ну, тому ми статтю і випустили, вже все, Рамштайн програний. Ми не боїмося вже тепер залишитись без танків, бо їх нам і так не дають. Так от, а от після цих затримань, які і відставок, які стали наслідком статті, виходив в ефір Джо Байден і каже: Володимир Олександрович, я просто офігів, як ви круто боретесь з корупцією. У вас громадська спільнота і активісти, і журналісти слідкують за цим всім, і тому, Володимир Олександрович, я дозволяю поставки танків Абрамс.
І журналісти.
Через годину з тим самим виходить Олаф Шольц, каже, я даю танки Леопард. Тобто нормальна реакція. Є повідомлення про корупцію, якщо ти протупив, журналісти повідомили. Реагуй правильно. Правильна реакція – це наїзд на корумпантів, а не на викривачів. І тоді плюшки.
Я як підсумок хочу сказати, що це все було не дарма.
Навпаки, ми
Пиши ще.
<laughs> А куди ж діватися? Я вже 20 років пишу. Ну, я хочу змінити свою країну для свого сина, чесно кажу. Мені вже що? Ну, я вже старий, этот, Акела. Мені треба для сина, у мене сину 11 років. Ну, і що йому, вчитися в кращій Росії? Ні.
Дякую. Віталій Шабунін, Юрій Ніколов.